Дніпряни вбралися у національний одяг. Так, жителі у день вишиванки підтримують українські традиції. На вулиці Короленка створили перформанс у сорочках. Учасники співали, танцювали і прогулювалися площею у святковому вбранні. Попри офлайн навчання, вишиванки вдягнули і учні. Зібралися біля школи та заспівали гімн України. А на площі Героїв Майдану виклали величезну мапу нашої держави із найрізноманітніших національних орнаментів. Кожен притаманний тільки одній області.
Мої діти приймали участь у цьому конкурсі «Вишиванка Дніпро». Вони готували малюнки про Хмельницьку область, візерунки нашої вишиванки. Приготували.
Святкові фотосесії влаштували на центральних вулицях Дніпра. Містяни вірять, вишиті обереги допоможуть наблизити перемогу.
В честь підтримки наших воїнів, бо мій син на фронті, він воює. І я все-таки вірю в тому, що в цій вишиванці наш оберіг нашим дітям, чоловікам, які зараз захищають Україну.
Тут маки, мабуть, тут ромашки, а тут не знаю. Волошки. Мені дуже подобаються вишиванки, вони такі гарні.